У Полтаві попрощалися із солдатом Олексієм Осауленком.
Мамочка його ніколи не зустріне, не обійме його на порозі.
На Полтавщині для внутрішньопереміщених осіб видають продукти із обласного продрезерву. Чому ухвалили таке рішення?
Мы получали всю помощь, которая нам положена.
Від вересня парафіяни Української греко-католицької церкви відзначатимуть свята за новим календарем. Як ставляться полтавці?
Ми радо приєднуємося до цієї пропозиції. Ми давно чекали цього рішення.
У Терешківській громаді завершують втілення проєктів конкурсу «Шкільний громадський бюджет». Які ініціативи реалізують?
Тут ми потім поставимо новий стіл, стульчики.
У Свято-Успенському соборі Полтави звучить заупокійна молитва за українським військовим. 13 лютого відспівують Олексія Осауленка. Солдата на службу призвали 12 січня 2023-го, а 7 лютого він загинув за невизначених обставин у селищі Гончарівське на Чернігівщині, повідомили на похованні.
9 числа дізналася, що загинув. Це був стрес, дуже великий стрес. Це мій кум. Добрий, відзивчивий, завжди прийде на допомогу, веселий, життєрадісний. Таким ми його будемо завжди пам'ятати. Дитина моя – це його хрещениця.
Олексій – мій троюрідний брат. Юність ми проводили з ним разом. Тому завжди я буду дійсно його пам'ятати як веселого, безтурботного хлопця, з яким ми в дитинстві ганяли, грали в ігри, коли приїжджали до наших бабусь, дідусів. Завжди, коли я бачила його, йому дійсно хотілося поговорити. От поговорити будь-на які теми, але просто поговорити.
Олексієві було 42 роки, він жив у Полтаві. Лишилися у військового мати, сестра та син.
Це була дуже безобідна людина, щира, життєрадісна. Він любив дуже життя, він був веселий завжди, життєрадісний, усміхнений, завжди обізветься гарно. Ніколи жодного слова я не чула грубого, щоб він когось обідав. А ми прожили 45 років в одному під'їзді разом. І він мені навіть лічно так колись особисто несла сумочки, він мені каже, можу вам допомогти піднести ці сумочки. І дуже жалко, що він більше не побачить ніколи сонечка, не почує спів пташок. Мамочка його ніколи не зустріне, не обійме його на порозі.
Поховали Олексія Осауленка на кладовище у селі Затурине біля обласного центру. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині затвердили графік відключень електрики за 6 чергами замість 3, як це було раніше. Він почне діяти після 14 лютого. Про це під час апаратної наради повідомив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Едуард Рева. За його словами, графік відключень будуть формувати щодня залежно від лімітів споживання енергії. Від цього буде залежати кількість відключених черг та тривалість періоду без електрики.
Кожна черга буде складати по порядка 15% від споживання енергетичного. 6 черг – це більше 90% споживачів буде залучено до графіків. Це дасть можливість більш досконало вибирати ті ліміти, які нам доводять. Від 2 годин до 4, але є і такі варіанти, що будуть відключення порядка 6 часов, а можливо і більше.
При застосуванні кожної з черг графіку потужність знижується приблизно на 50 МВт. Відповідно, якщо перевищення ліміту до 50 МВт, то достатньо буде відключати по одній черзі. Якщо ж перевищення ліміту 50-100 МВт, то необхідно відключати дві черги одночасно. Після 14 числа буде застосований цей графік новий.
За словами Лесі Повод, графік із розподілом на погодинні відключення мають оприлюднити пізніше. Нагадаю, на Полтавщині, як і в Україні, обмеження на користування електроенергією запровадили з 20 жовтня 2022-го. Це пов'язано з російськими обстрілами енергетичної інфраструктури.
У Розсошенській гімназії переселенці вишикувалися у чергу, аби отримати продуктові набори.
Мы получали всю помощь, которая нам положена. Нам звонили, предупреждали. Я никогда не забуду, когда нам выдали апельсины, лимоны. Было очень приятно. Про детей не забывали. Вот. И очень приятно было получить борщевой набор.
Такі продовольчі набори у Щербанівській та в інших громадах Полтавщини склали із запасів обласного продовольчого резерву, який формували для жителів регіону на випадок надзвичайних ситуацій, розповів Олексій Бруслик.
Територіальні громади звернулися до районних військових адміністрацій, які потім ініціювали питання про необхідність надання підтримки внутрішньо переміщеним особам шляхом видачі продовольчих товарів, продовольчих наборів в громадах. Тому що ми розуміємо, бюджетний рік, скажімо так, завершився. Можливості місцевих бюджетів також не безмежні.
За словами Олексія Бруслика, поповнюватимуть продрезерв за рахунок обласного бюджету. Загалом із нього нині сформували близько 250 тисяч наборів для переселенців. Отримати їх можна раз на місяць.
Набор складається з крупа перлова, макарони, тушонка свинина, Тушонка, теж свинина.
Отримати цю допомогу можуть переселенці, що зареєстровані після 24 лютого минулого року, каже Олена Каменцева. Таких, зокрема, у Щербанівській громаді нині понад 3 тисячі.
Один пакунок розрахований на одну людину, яка внутрішньо переміщена. Тобто на маленьких діточок також розраховано цей пакунок.
Ну, важливо, тому що пенсії не дуже великі, а де живеш, треба платити. То що не другий раз продукти дуже допомагають.
Для отримання допомоги необхідно надати оригінали довідок, а саме довідка внутрішньо переміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код. Якщо є дитинка, свідоцтво про народження. Ми оформляємо документи, людина ознайомлюється, підписує і отримує свою допомогу.
Загалом на Полтавщині від 24 лютого зареєстрували понад 200 тисяч переселенців, повідомляв раніше начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
У Свято-Троїцькому храмі Української греко-католицької церкви, що у Полтаві, влаштували богослужіння. Цього року парафіяни відзначатимуть нерухомі свята за новим стилем.
Нерухомі свята – це є Різдво, так? Яке є усталено, святкується кожного року 7 січня. Рухомі свята – це, скажімо, Пасха, які визначають, що на кожен рік припадає окрема дата.
Рішення про перехід на новий стиль ухвалив Синод Української греко-католицької церкви. Із 1 вересня цього року всі нерухомі свята відзначатимуть за григоріанським календарем. Зокрема, Різдво 25 грудня, Богоявлення 6 січня, Благовіщення Пресвятої Богородиці 25 березня тощо.
Ми часто практикуємо таке, що навіть або вербну неділю, або те саме Святе Воскресіння святкуємо два рази. Один раз з нашими братами римо-католиками, через тиждень вже в нас. І вони так само. Так що ми дуже позитивно цього ставимося, бо весь світ святкує за одним календарем, а ми і країна-агресор виходить за іншим календарем. Так? Тому ми радо приєднуємося до цієї пропозиції. Ми давно чекали цього рішення, щоб святкувати разом з усім світом.
До цього, зокрема, Різдво парафіянка Катерина Якименко відзначала двічі. Перехід на святкування за новим стилем, каже, підтримує.
Навіть ще колись моя мама, старенька і молодша, то вона все казала, та вже би якось то впорядкувала. І робити не можна тоді на ті свята, бо думаєш, таке свята ж і ці. Святкували і ті, і ті.
О, і так і дотепер.
Але, згідно з рішенням синоду, Великдень і рухомі свята відзначатимуть поки за старим стилем, як і раніше.
Пасхалія, я так розумію, що вона залишається за юліанським календарем. Ось ці саме Пасха і наступні свята, тобто П'ятидесятниця, Вознесіння Господнє, які йдуть після Воскресіння Господнього. Залишаються ще за старим стилем, можна так сказати, за старим стилем, за юліанським календарем. Ну, це може бути, знаєте, з точки зору так само, що ми чекаємо на наших православних братів, що вони доєдналися, чи вони так зможуть швидко так само повністю передислокуватися на григоріанський календар, то це тяжко сказати.
Опитування нашої парафії, значить, завершилось тим, що в нас 96% наших парафіян проголосували за те, що повинні перейти і нерухомими святами, і рухомими на цей новий календар. Ну, але чогось прийнято рішення таке. Я думаю, що в наступному все одно ми рано чи пізно підійдемо до цього.
Для тих парафій, які ще не готові до святкування за новим стилем, перехід відтермінували до 2025 року. Як повідомив Суспільному телефоном начальник відділу національностей і релігій обласного департаменту культури Володимир Состін, на Полтавщині нині зареєстровано 13 громад Української греко-католицької церкви. Каріна Попова, Богдан Казиріт та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Тут ми ось демонтували котел, ось поставили нові труби, провели нову проводку. Ось. Тут ми потім поставимо новий стіл, стульчики.
Восьмикласник Олексій Гришукевич показує приміщення колишньої котельні, у якому облаштовують радіоклас для Вацівської філії Терешківського ліцею.
Щоб розвивати нашу дітвору, щоб вона могла працювати з аудіоапаратурою, з ноутбуками, з мікрофонами, щоб гарна дикція вироботилась.
На нашій території розташовано 5 корпусів. Зв'язку між ними як такого немає. Тому діти вирішили написати саме такий проект, щоб можна було навіть той самий дзвоник вмикати, якщо якісь екстрені повідомлення. Закупили новий ноутбук, підсилювач, мікрофон.
Цей проєкт – один із переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет» у Терешківській громаді, каже її голова Віталій Турпітько.
Він реалізований завдяки співпраці українсько-швейцарським проектом «Десайт». Даний проект фінансувався в розрізі 70 на 30, тобто 550 тисяч фінансували вони, 220 тисяч фінансували ми. Три проекти по 150 тисяч і 6 малих проєктів по 50 тисяч.
Фактично виграли в нас три заклади: це Терешківський ліцей, Вацівська філія і дитячий садочок «Барвінок».
Реалізували у Вацівській філії ліцею також два малих проєкти. Зокрема, збудували альтанку та встановили із десяток компостних баків для сухого листя, розповіла Вікторія Пархоменко.
Спалювати листя сухе дуже шкідливо для здоров'я. І тим більше в нас є дуже велика пришкільна ділянка, на якій ми саджаємо овочі. Тому компост нам потрібен завжди. Тут ми вже назбирали матеріалу, майже всі компостери в нас заповнені.
А в Терешківському ліцеї для учнів облаштовують освітній хаб. Для нього розставляють стільці та складають інклюзивні пазли для підлоги.
Це освітній простір для дітей, десь 5-11 класів, для творчості, для зустрічі. У нас буде пізніше проектор, звісно, інтернет. На стіні отут у нас буде чорна плівка з спеціальним покриттям для малювання. Такі ось фломастери, крейда.
Для молодших школярів у закладі облаштовують окремий простір, каже директорка.
Ми дуже давно мріяли про те, щоб зона відпочинку у дітей була активною, пізнавальною. Ми придбали шашки, вибачте, де діти зможуть не тільки розумово, але й фізично відпочивати, бо гра в шашки – це досить таки інтелектуальна гра, але їх треба рухати. І дитина, звичайно, буде виконувати певні фізичні вправи.
Як розповів голова громади Віталій Турпітько, такий конкурс для школярів влаштували уперше. Реалізовувати ініціативи переможці почали із жовтня 2022-го. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, сніг та мокрий сніг. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. У регіоні впродовж доби температура коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В обласному центрі вночі та вдень від мінус 1 до плюс 1 градуса.